Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поговорити з вами про другий розділ буття. Це не повторення першого, це ніби наближення камери. Ми вже не дивимось зверху на планету, а заглядаємо в обличчя людини. Всесвітньо відомі коментатори Святого Письма від Wesley до Henry кажуть, Буття два відкриває серце Творця. І сьогодні я хочу поговорити про п'ять простих, але дуже глибоких істин, які цей розділ говорить про тебе і про мене. Перше. І відпочив. Справжній Бог не втомлюється, але зупиняється. Меттью Henry пише: Бог не потребував відпочинку, але показав приклад, бо людина потребує меж. У нас сьогодні інше життя. Багатозадачність, повідомлення, дедлайни. Але в самому початку Бог каже: зупинись, подивись на те, що зроблено, і поблагослови це. Ми святкуємо неділю, бо в цей день воскрес Христос, новий початок. Але питання глибше. Коли востаннє ти зупинявся, щоби просто побути з Богом, не в стресі, не в потребі, а просто бути? Друга людина то з пороху, але не просто порох. Коментатори часто наголошують, уся велич людини не в тілі, а в тому, що Бог вдихнув у неї себе. Тобто ти не випадковість, не біомаса, у тобі є щось, що не поясниш генами, совість, прагнення вічності, любов, біль. Джон Gill пише, людина – єдина істота, яка знає, що помре, і все одно шукає сенс. Адам ожив, коли в нього увійшов Божий подих, а ми живемо чи просто функціонуємо. Третє, навіть у раю є не можна. Це парадокс. Бог дав Адаму сад, дерева, річки, золото, і лише одне дерево заборонив. Wesley каже, одна межа в раю, щоб показати, що навіть у досконалості людина має довіряти, а не контролювати. І це глибоко, бо ми хочемо все знати, все перевірити, все відчути. Але довіра до Бога завжди починається з того, що я не торкаюся того, що виглядає добре, але не є моїм. Твоя межа – не покарання, це охорона серця. Четверта жінка з ребра – не випадково, це богослов'я гідності. Henry і Джеймісон Фаусет Браун пишуть майже одне й те ж. Жінка створена з ребра, бо вона не для того, щоби панувати або підкорятись, вона – бути поряд. І це прекрасне нагадування у час, коли стосунки часто будуються на хто головніший, хто сильніший, хто заробляє більше. У Божому задумі шлюб – це не змагання, це доповнення, партнерство, служіння одне одному. Якщо ти в шлюбі, це не твоя власність, це твоя відповідальність. П'яті стануть одним тілом, не про романтику, про глибину. У коментарях Gill каже, цей вірш не просто про єдність тіла, це про єдність серця, мети і призначення.
Шлюб – це не формальність і не фаза. Це місце, де Бог працює над двома серцями, щоб вони стали однією історією. Христос не випадково порівняв церкву зі шлюбом, бо це найвищий образ – любов, вірність, жертовність і вічність. Буття два – це не просто додаток до створення, це запрошення повернутись до джерела, до ритму, який дає мир, до усвідомлення «я – дихання Бога», до стосунків, де немає зверхності, а є служіння, до шлюбу як святині. Молитва. Господи, навчи мене зупинятись, навчи мене пам'ятати, ким я є, навчи мене шанувати те, що Ти довірив, стосунки, час, покликання. Нехай моє життя буде не просто життям, а відображенням Твого задуму. Амінь.